Білецька сільська територіальна громада – це мальовничий куточок Тернопільського району, що розкинувся на площі близько 40 квадратних кілометрів. Станом на 2020 рік тут проживає майже 11 тисяч мешканців. До складу громади входять 10 сіл: Великий Глибочок, Дідківці, Івачів Горішній, Івачів Долішній, Ігровиця, Мшанець, Плотича, Хомівка, Чистилів, а її адміністративним центром є село Біла. Найдавніше з цих сіл – Чистилів. Перша письмова згадка про нього датується ще 1447 роком. Поблизу Чистилова археологи виявили сліди кількох давніх культур – черняхівської та давньоруської, що свідчить про багатовікову історію заселення цих земель. На увагу заслуговує також село Ігровиця, де й досі збереглися старовинні храми кінця 19 століття. А серце громади, село Біла, має особливе значення для всієї української культури. Саме тут минула частина дитячих років легендарної Соломії Крушельницької, всесвітньо відомої оперної співачки, гордості України. У Білі нині діє музей, присвячений її життю і творчості, де зберігається пам'ять про неперевершений голос, який звучав на найкращих сценах світу. Із початком повномасштабного вторгнення мешканці Білецької громади підтримують Збройні Сили України та надають допомогу внутрішньо переміщеним особам.
Мене звати Ірина, і у нас йде процес консервації помідорів. Для наших хлопців стараємося, щоб було що дати їм на виїзди, як хлопці наші їдуть туди. На початку війни, перший день, пам'ятаю, як зараз, першу свою переселенку з Житомира, ціла сім'я, 6 чоловік в школі. І директор попросив їсти зварити, ще щось. От ходила я, їсти варила, приносила. Люди в магазині здибали, а що ти робиш? Кажу, та маю переселенця, попросили годувати, та й все. І все, вже в магазині штаб згуртувався, давайте щось зробити, давайте то, а давайте сьо. Ну, почалося все з вареників. Знаєте, то якийсь такий бум страшний був, всі сиділи без роботи, всі закриті вікна, без світла. То так було страшно, я навіть не знаю. Тишина така в селі була ужасна, та як ніби село вимерло. То був такий шок, ми просто не знали, що ми мали робити. І ми тако з вечора сіли, я, Іван, отець, і давай на телефонах то все шукати. Я дзвонила в бункер, бо вони з 14-го року то все робили, питалася, як вони там все робили, відра закупляли, то й відра, то ще щось, до поїзда вивозили всяку продукцію, то було щось. А Але саме перше в нашому ОТГ то була наша спільнота. Спільнота наша називається «Кулінарний фронт». Бо в нас багато ходили різні люди, різні професії, були і вчителі багато, були і юристи. 3 місяці кожен день ходили в день-в день, годували переселенців в Тернополі. Кожен день в мене були вечері на 70-50 чоловік. Салат, вінігрети, каші, плови. Ну, що було під рукою, то й готовили. То буде консервація. Ну, які? Його зараз будуть мили, будуть наложили в баночки, будуть лавровий листочок, петрушечка, все остальне. І робиться маринад, будемо заливали, будемо стерилізували така. На 10 банок, я вже собі там посчитала, я вже собі там вже маринад роблю. То на 800 грам цукру буде, 600 грам солі і 500 грам оцту. Такий буде маринад.
Я Ірина Ханенко, волонтер з 13-го року. Праця моя йде переважно кухня козацька з казанами. Коли почалася війна, і ми мали 7 великих казанів, ми готували їсти. Звідти почалася наша козацька Кока-Кола. Було так, що ми годували по 200 солдат, яких від ешелон приїжджав, а другий в них ввечері на фронт. А холодно, і чай є чай, простий, пакетовий, це не то. І люди зносили сухі трави, сушені, рум'яну, хто і липа, хто що мав. Ми так назвали козацька Кока-Кола. А чому? Бо коли ми їздимо по дитячих таборах, коли скажеш чай, вони не хочуть пити. А колись в мене так вирвалося, діти, та на що ж там, ми тут маємо козацьку Кока-Колу. О, а яку, а яке що? Вони не пили ні мінеральної води, вони не пили ні солодкої води. Тьотю, дайте козацької Кока-Коли. І отак в нас і пішла така назва наша козацька Кока-Кола. Насамперед ми закидаємо сушеню, щоб вона трішки проварилася і натягнула. Вона повинна покипіти хвилин 5-10, щоб трошки був навар. Тоді ми зменшуємо вогонь, повністю зменшуємо вогонь, навіть забираємо. Вона вже кипіла, і закидаємо наші трави. Тут є мед, цукор, люди дають от чебрець, м'яту, ці віночки, і ми все туди, щоб воно запарилося. Сіте. Отако. Бачите, такий. Все. Трішки цукру. О. І все, вона мусить трошки простигнути, і тоді ми даємо мед. І воно повинно настоюватися. Отак виглядає наша козацька Кока-Кола.
Біловус Зиновій Мирославович, за фахом будівельник, а присвятив себе столярці. Ну, до війни в основному сходи дерев'яні робили. А прийшла війна, робимо, що треба хлопцям. Об'єдналися в волонтерському центрі нашому, і ми почали їздити на схід. А там воно само собою. До тих приїжджаємо, треба того, до тих приїжджаємо, треба того. Виникла потреба в маленьких кірках, їх в продажі нема. Значить, ми брали, знайшли вихід, звичайний малярський молоток, в кузні той квадратик витягували, з нього виходить отакий. Тоді доробляли ручку, і виходила така маленька кирочка. Потім приїхали вони, саперок нема. Звичайні лопати великі, вони обрізали, щоб зробити саперку. Знайшли ми фабрику, випускає такі лопати для саперок, а самі ручки ми по їхній просьбі, по їхніх розмірах робимо самі такі. Дерево, наприклад, на ті ручки з ОТГ нам привозять матеріал. Ми його тут ріжемо, колем і виробляємо. Метал їдемо по дорозі, дивимося будова. Ми вступаємо на ту будову, просимо, <laughs> і нам дають. Дехто дає, дехто каже, що не дасть. Ну нічого, ми їдемо далі. Ще скоби такі робимо. Шукаємо арматуру, просимо, де годен, хто так дає, кругляк на бліндаж, щоб він не розходився, його щепляють такими скобами. На бліндаж треба 100 штук таких. Хлопці на війні за свої гроші купляють таку скобу за 70 гривень.
Мене звати Анатолій Береславський, я є переселенцем із Луганської області, з міста Попасна. Я вчитель фізичної культури і захисту України. Так сталося, що під час того, як місто Попасна було окуповане і знищене, я переїхав сюди. І тут ці люди запросили мене до себе, ми почали щось разом робити на користь наших військових. І на цьому подвір'ї відбувається основна робота для виготовлення цих засобів, які необхідні військовослужбовцям. В основному це скоби, це саперні лопатки, малі піхотні лопатки, великі лопати, для того, щоб кирки, все для те, що необхідно для того, щоб себе убезпечити під час бойових дій. Якщо це вже набита рука і відшліфовано до майстерності, то на одну скобу йде секунд 15. Тут довго не треба вчитися. Спочатку розігрівається метал, тобто ріжеться, потім тут він відтягується, тобто робиться, загострюється, і на цьому етапі гнеться і кидається для того, щоб він охолоджувався, для того, щоб його потім робити з іншого боку.
Ми робимо дуже багато для Збройних сил. Сьогодні кожна людина повинна робити максимум, вкладати для майбутньої перемоги нашої країни. Це не складно.